Які цікаві новинки у видавництва Arthuss. Я обожнюю просто їх книги про мистецтво. Мене дещо іноді лякає взагалі тема перспективи, освітлення, при тому, що мені це дуже потрібно, а книжки Arthuss можуть допомогти з цим розібратися. І сьогодні ми будемо говорити і дивитися на топові новинки. Отож, колір і світло нарешті додрукували. Я думаю, пояснювати, про що ця новинка, не сильно потрібно. Вона величенька, в інтегральній палітурці, з купою ілюстрацій, прикладів того, як працює колір і як працює світло. Тут навіть є вправи для того, аби вчитися інтуїтивно розуміти, як працює освітлення в кадрі. Це дуже-дуже цікаво. Композиція і наратив. Скажу з власного досвіду, що з неправильною композицією кадр виглядає нецікавим, він не виглядає красивим. І коли ви дивитеся відео, малюєте картини, це дуже-дуже важливо. Знову ж таки, це продовження кольору і світла з цієї ж серії, з купою прикладів. Дивіться, красиво як. І скоро виходить продовження з цієї ж серії «Перспектива і глибина», про те, як працювати з перспективою. Наступна новиночка – це режисура оповіді. Тут розмальовано прям, як вдало, правильно малювати кадри для того, аби показувати сюжет. Бо історія працює не просто так. Все, що ми бачимо у мультфільмах, у фільмах, воно колись мало ось такий формат кубиків з різними замальовками. Можна дізнатися, як це робити так, щоб це дійсно працювало. Випадково Вес Андерсон. Ця новинка для тих, хто любить порозглядати дуже красиві види і поподорожувати, тому що тут зняті надзвичайно різні красиві локації у світі. В стилістиці Веса Андерсона. Вони дуже відцентровані, вони симетричні, вони дуже кольорові, яскраві. Така собі віртуальна, наче прогулянка різними красивими місцями на планеті. І новинка, на яку я давно заглядаюся, це дивопис. В тому числі тут є поради від самого Джорджа Мартіна. Про що? Про те, як створювати фентезійний світ так, щоб нічого не забути. Різні мапи, є текстова частина, а є частина різних мап та табличок, де різні автори розповідають, як вони працюють з фентезійним світом. Це, мені здається, для письменників і для тих, хто читає фентезі, просто must have. Пишіть, яка з цих новиночок вас зацікавила найбільше.